Так, ну що, привітики! Записую це відео дуже по-свіжому, буквально сьогодні, декілька годин назад, вийшов мій перший трек на Apple Music і на Spotify. І це для мене вау як. Такий невеличкий відступ у мене абсолютно півроку назад, щоб не було ніякого дотику з музикою. І за цей місяць буквально я написала 4 треки, так само без жодного досвіду в музиці. І скажу вам, що це для мене абсолютно новий досвід і абсолютно щось нове і цікаве, що я досліджую без продуманості якоїсь монетизації, вигідності. Я просто це роблю, тому що мені кайфово. І сьогодні я хочу поділитися тим, як це працює в моїй реальності і чому я вважаю, що саме ось такі речі, вони дійсно можуть дати нам з вами квантовий ріст. Да. Привіт-привіт, мене звати Наталія Руснак, і, напевно, ще там в попередніх відео я могла б сказати, я квантовий психолог, коуч, там працюю з мисленням, розширенням, масштабом і так далі. Сьогодні, мабуть, я скажу, що я просто особистість, яка ділюсь своїм досвідом і, звичайно ж, створюю продукти, завдяки яким змінюється життя багатьох людей. І зараз мій фокус, чому я створюю треки, тому що трек – це максимально велика кількість людей, яка слухає музику щодня, так? І можна слухати просто звичайну музику, не розуміючи слова, а в більшості випадків, коли ми почнемо розбирати, що там відбувається повний треш, є й класні треки, так? Моя мета була перевести медитації, афірмації, все, що працює як крутий заряд, розширення, розкачку, пропрацювання в музику для того, щоб людина могла там в спортзалі, на пробіжці, в машині змінювати своє життя. Для цього були створені треки, така була ідея. І насправді створення музики для мене стало дуже розширюючою енергетичною історією. Я зараз хочу просто вам розкласти, не це не обов'язково буде у вас музика, тому що от вчора буквально я спілкувалася зі своєю ученицею, ми з нею працювали 3 рази, вона заходила до мене в персональну роботу, і ми працювали щоразу з її баченням, з розширенням її бачення. І вона зараз пішла в реалізацію свого бачення, я не буду там розповідати про її бачення, це її персональна штука, так? Але вона почала, от я в музику, вона пішла в своє. І вона каже, я туди йду, в мене там стільки енергії виробляється. І от дуже часто люди мене запитують, да, типу, Наталя, у мене немає енергії, там, мені треба, не знаю, контент вести, це робити, бізнес робити, в мене немає енергії. І насправді отакі от речі, які є нелогічними, які є нераціональними, так, які ніяким чином не вписуються в нашу якусь бізнес-продуману ідею, да? А просто кайфові для нас, вони ведуть нас максимально швидко до реалізації наших максимально крутих мрій. І от сьогодні я хочу цим поділитися, цією концепцією, тому що я знаю, що багато людей дуже Навіть не задумуються в сторону бачення. Так? А бачення – це одна з основних фішок, які є квантовими прискорювачами. Да? Тому що коли до мене заходять люди і кажуть: Наталя, я хочу знайти щось, що мене прискорить. І дуже хибно думати, що просто взявши інструменти іншої людини, наприклад, так? Якщо людина побачила, що в мене відбувся якийсь квантовий ріст, чи в грошах я виросла, чи в проявленості я виросла, якщо ця людина, зайшовши до мене, почне робити аналогічні речі, що я, у неї цього росту не відбудеться. Чому так? Так? Чому так? Тому що або він почне відбуватися якийсь ріст, але в будь-якому випадку це все наткнеться на внутрішній конфлікт. Тому що ми вдовгу не можемо робити те, що нам не подобається. І насправді це відео, воно присвячене тому, щоб ми нащупали ось це наше бачення, щоб ми нащупали якісь штуки, якісь досвіди, які нас заряджають, щоб ми довірилися цьому і щоб ми зрозуміли, що копіпаст чужих стратегій – це все фігня повна. Повірте мені, я як ніхто, як людина, яка інвестувала, я вам скажу, ну більше 30 тисяч доларів я інвестувала в те, щоб дізнатися секретний секрет успіху, успішного успіху інших людей. Мені здавалося, що так працює. Мені здавалося, що зайшовши в поле людини і зрозумівши, що вона там робить, я зможу це ж саме взяти, зробити, і в мене теж вийде. Але ніфіга, вона працювала рівно там на якийсь період часу. Минулого року буквально я була якраз в цій стратегії, я зайшла до однієї людини в роботу, розуміючи, що багато речей мені не імпонують, але в мене в мозку була така історія, можливо, у вас теж воно час від часу проскакує, коли ви себе починаєте обманювати. Типу, ну окей, я це потерплю, або мій мозок почав, знаєте, перекручувати те, що мені не відгукувалося, і сам переконувати мене в тому, що ну дивися, але ж у неї є там гроші, у неї є ось це, у неї є результат, у неї є то, у неї є сьо, так? Тобто мій мозок почав мені продавати це під дуже красивим соусом. І, звичайно ж, пройшовши там певний період часу, 2 чи 3 місяці, я вперлася в абсолютно повну дезорієнтацію. Так? Чому? Та тому що це все, що я робила, це було не моє. Так? Не моє. І якийсь, може, результат у мене получився, але я себе так виснажила, що мені вже нічого не хотілося. А що моє я не знала, і опиратися на те, що моє, я не могла, бо я не знала, що моє. Так? І я вийшла просто людина-потеряшка. І сьогодні я хочу вам просто передати ось цю історію того, що Вам потрібно досліджувати, дивіться, не потрібно. Ви можете, у вас є варіант того, що ви можете досліджувати, що вас заряджає, що вам додає ось того самого відчуття, що я готовий чи готова в це йти і займатися тим навіть без грошей. От навіть якщо ми говоримо про те, що гроші в цьому не фігурують, я просто готовий чи готова цим займатися, тому що мені супер цікаво. Мабуть, це будуть відео, це будуть серійні відео, да? У мене в Ютубі про те, яким чином почути себе. Тому що це найцінніше. От дивіться, коли ми знаходимо те, що нам цікаво, і вміємо чути свою душу, вміємо чути, чого ми хочемо, йти за собою, довіряти собі, довіряти своїм відчуттям, довіряти своїй цікавості, довіряти своїм ідеям і швидко їх реалізовувати. Все, нам не потрібні ніякі опори, нам не потрібен абсолютно ніхто. Ми просто розуміємо, що все вчасно, все відбувається, так? Раніше в мене в житті цього не було, і якщо ви зараз слухаєте, і для вас це просто якийсь космос, знаєте, для мене він теж був космосом. Я думала, ні, ну класно ти, звичайно, розказуєш, ну а робити хто буде, відповідальність хто буде нести, це ж все треба придумати наперед, проконтролювати, що це довіряти ідеям, якась фігня повна. Так от, десь плюс-мінус в кінці 2023 року в мене був пост випущений, і там я написала, що у мене виходить додаток з медитаціями і з практиками, і у мене виходять трансформаційні треки. Ще там щось було, здається, про 100 тисяч підписників на Ютубі, але поки що Ютуб – це єдине, що, по-моєму, з того всього списку не відбулося. І от зараз, буквально, я не знаю, це днями вилічується те, що виходить додаток. Уже почали виходити треки трансформаційні, уже в жовтні місяці планую, так, попередньо вже є домовленості з приміщенням, я вже про це говорила в своєму блозі, буде вечірка у Варшаві трансформаційна, де буде поєднання треків, практик, де фактично там 4-5 годин ми будемо багато всього пропрацьовувати того, на що закривали очі, чого, можливо, не хотіли чути або шукали і не могли знайти. І чи багато часу пройшло з кінця 2023 року, зараз 2025, ще не кінець, але пройшло, ну, майже 2 роки, менше ніж 2 роки, так? За цей період часу мене відмовляли створювати додаток, казали, що це дуже дорого. Я не знала, як мені реалізовувати цей трек, я намагалася списувати з діджеями, з співаками. Коротше, з ким я тільки не намагалася списувати, і в мене завжди я впиралася на закриті двері. І зараз, мабуть, прийшов час цьому всьому проявитися. І скажу вам, що той висновок, до якого я прийшла за великий період часу, нібито, да, створення цієї ідеї, це те, що не дуже логічно, це мені прийшла оцей інсайт в медитації, не дуже логічно народжувати правильно на третьому місяці вагітності. І от іноді ми хочемо, щоб наші ідеї мрії реалізувалися на третьому місяці вагітності. І ми не вміємо довіряти простору. В реалізації будь-якої ідеї, якщо ви хочете, щоб це відбулося в легкості, в кайфі і в довірі, саме головне – це зняти очікування і терміни. Да, терміни. Перестати себе задовбувати і оце думати як. І дуже багато людей, повертаючись до теми того, яка ж ідея, що ж вас може так сильно розширити, щоб ви зробили квантовий стрибок. Хоча, дивіться, ще зміщуся, на фізиці квантового стрибка, от зараз, поки що на моєму рахунку немає там мільйонів мільйонів, так? Поки що в мене немає, я почала взагалі нову сторінку в Інстаграмі, в мене було 140 тисяч підписників, зараз в мене там 5 з чимось, щось таке, так? Тобто на фізиці я не бачу поки що там екстра результатів нібито. Але всередині себе я відчуваю вау, який ріст. Тобто я автор треків, які слухають люди, які змінюють свідомість людей. Вони є на Apple Music, поки що один, але скоро їх буде більше. На Spotify буде на YouTube Music. Я автор застосунку, який є в Apple Store і в цьому додатку для Android, я забула, як він називається, Google Play, по-моєму, якось так. Це зовсім інший статус для мене внутрішньо. Я всередині сильно розширена. І ось на це відчуття <laughs> зараз буде приходити дуже багато всього. І от що я хочу вам сказати. Коли ми з вами, маючи якусь ідею, маючи те, від чого у нас запалені очі, знаєте, просто, не знаю, купити квартиру, це теж може бути та ідея, яка зараз вас запалить, якщо ви будете робити кроки в напрямку неї. Тобто у когось це щось створити з точки зору якогось проекту, у когось там виступити десь, у когось там покомунікувати з якоюсь людиною. Тобто у кожного з нас є різні точки включення. Я часто розповідаю це в якихось там своїх закритих ефірах про те, що у нас є різні точки мотивації. У когось є мотивація на рівні, коли я закрию базові потреби, у мене крила розправляться, і тоді я зможу більше. У когось буде точка, коли я там куплю собі машину краще, ніж сусіда, або хоча б в мене буде будинок такий, як у мого оточення, або там я буду заробляти так само, як хтось там, або в мене буде Біркін, то я себе буду відчувати вау.
У когось, якщо в мене буде влада, або я буду на обкладинці журналу, або виступлю на 1000 людей, це буде вау, да? А у когось, от так, от як у мене творчість, так? Тобто, але і ці всі рівні, <laughs> про які я вам розказала, вони в моєму житті теж фігурували. Просто зараз вони для мене не актуальні, а колись були капець як актуальні, так? І ще зроблю, напевно, якесь відео про це, або вже, коротше, розповім. Бачите, як я трішки перескакую, але скажу вам, що ці відео дуже потокові, тому вибачайте, ви зі мною сидите на каві. І ось, коли ми знаходимо свою точку мотивації, да, точка вашого бачення, точка вашого розширення, точка, в якій ви себе відчуваєте великими, а якщо це ще якийсь процес, який ви можете робити безкінечно, да, і в цьому всьому у вас горять очі, вам хочеться, вам цікаво це досліджувати. Да? Головний маркер – це цікаво, мені прям цікаво прожити цей досвід. І коли ми з вами починаємо бути дотичні до цього досвіду, так? Тобто в мене поки що наразі немає мільйону прослуховувань там десь. Але я вже себе відчуваю великою, в силу того, що от ці процеси почали відбуватися. Як тільки в мене вийшов перший трек, його почула тільки я, я вже себе відчула такою, розумієте? Так само ми можемо, як тільки я піду на перегляд квартири і відчую себе людиною, яка вже дивиться цю квартиру, чи вже тестує цю машину, так? Ми можемо про базові речі так само говорити. Як тільки ви, не знаю, можливо, проведете свій перший ефір в Інстаграмі, ви вже якійсь частині спікером відчуєте. І мені дуже кайфово знаходити точки розширення. Я просто це обожнюю, так? І, звичайно, зараз здебільшого до мене приходять люди, які вже на тому поверсі, де їм цікаво або точка розширення через владу, вплив, авторитет, або через творчість. Да? Творчість, вона така вже, я б сказала, як це сказати? Зараз. Найдовша в своєму прояві. Да? Чому? Тому що вплив і влада зазвичай там якийсь такий накопичений об'єм. Тобто, маючи якусь кількість підписників або виступивши один-два рази на сцені, ти ніби накопичив цю історію і все. А творчість – це зазвичай такий досить прикольний процес вдовгу. Так? Знову ж таки, я не знаю, скільки мені ще захочеться писати музику, скільки мені захочеться її створювати. Я впевнена, що ще з'являться якісь нові рівні творчості, так? Але зараз мені це супер цікаво. І мені кайфово саме в самому процесі. Тобто, коли я створюю ось цю музику, в мене відбувається підйом енергії. На цій новій енергії мене по-іншому сприймають люди. Розумієте алгоритм? Тобто ви берете ту точку, від якої вас просто, знаєте, це емоційно штирить. І вам здається, вау, ну коли оце буде, це просто буде вау. Це так цікаво, мені так кайфово від цього. Беремо цю точку і починаємо себе пускати в цей досвід. На тому рівні, на якому можливо. Бо багато людей може сказати, ну я хочу на Мальдіви, ну що ти мені скажеш зараз? От я максимум в Турцію поїду, або, не знаю, в Одесу.
Ну, як мені до Мальдівів доторкнутися? Знайдіть можливість доторкнутися до Мальдівів, підіть в туристичну компанію, подосліджуйте, скільки це коштує, подивіться всі огляди Мальдівів. Тобто, дивіться, дотиків до людей, які там були, інтерв'ю і так далі, і так далі. Коротше, зараз з нашою мережею просто об'єму інформації, який нам доступний, це суперреально. І наша задача почати давати собі цей досвід. І от як тільки ми починаємо давати собі цей досвід, ми себе відчуваємо по-іншому. Тобто в нас змінюється щось, да? Щось, що раніше було не для мене, так, не актуальне, не наразі, да, не, як це, не раціональне. Зараз воно починає бути мені просто цікавим. І саме головне в цьому процесі – здаватися своїй цікавості. Не казати, да, окей, потім, на вихідних. Да, от у вас прийшла ідея, я хочу ось це зараз подосліджувати, а загуглю я от оце мені цікаво. І ви такі, зараз в мене є справи, зараз це ж взагалі нераціонально, нафіга мені цим займатися? Піду я зроблю ось оце. Те, що вам звично. І те, що ви робите звично, вас ніяким чином не розширює, вас втримує в програмному забезпеченні, яке, в принципі, для вас звичне. І ви там залишаєтеся тією самою людиною, якою ви були вчора, позавчора і так далі. Коли ви починаєте робити щось, що вам цікаво, ви починаєте наближатися до цієї точки прояву, де ви вже нові, і, відповідно, вас зчитують люди по-новому. Я наводжу дуже часто приклад про двірника, який двох двірників, який один прибирає, і його задача просто поприбирати, коли ми його зустрічаємо, питаємо, що як в тебе, що там далі. Він прибирає, йде пивко пити з сімками під під'їздом. Да? А інший двірник, у нього задача подосліджувати, як найефективніше поприбирати за який час вулицю, для того, щоб потім продумати схему, як оптимізувати процес, да? І там, наприклад, запустити робота і зменшити кількість, там, наприклад, ручної праці. Да? <laughs> Ті двоє двірників, один з одним мисленням, інший з іншим мисленням. І от коли ви починаєте бути на своєму рівні людиною вже більшого масштабу, неважливо, от зараз не обесцінюйте всі ваші ідеї. Вам може хотітися, наприклад, займатися городом. От вам цікаво, або квіти вирощувати. І ви такі, блін, ну це ж ще фігня якась, квіти вирощувати. Але ви не знаєте, до чого вас це приведе. Розумієте, коли ми говоримо про точку бачення, про точку, або про точку, в якій вам безкінечно цікаво це досліджувати, принаймні наразі, це дуже зачасту нелогічно. І зачасту люди туди навіть не дивляться, навіть не дозволяють це подивитися. І навіть часто є люди, які настільки звикли жити в програмі хорошої дівчинки, хорошого хлопчика, як треба, бути результативною, ефективною, сидіти на місці просто так не можна, треба з чимось займатися. І от вони постійно в якихось процесах затикання, <laughs> да, своєї продуктивності, хорошості, того, що, ну, людина щось робить в цьому житті. Да?
У неї вже молодець, це от 55 разів написано, і вона постійно цей молодець собі підтверджує, що вона молодець. І зупинитися і подосліджувати, а хто я? Це супер страшно для мозку. Я часто з цим зустрічаюся. Але коли ми туди заходимо, а якщо ще й ви знаєте, від чого ви кайфуєте, то повірте, ви дуже благословенна людина, яка вже має багато всього крутого у вашому житті. Зараз задача друга – домовитися з мозком, пройти цю штуку, да, і піти в цей досвід. Щоразу, коли я робила якісь нелогічні дії, щоразу я сильно росла. Коли я була в своєму фізичному бізнесі, дивіться, у мене були салони, у мене була команда. У мене була команда продавців, команда майстрів, команда дизайнерів. У мене були об'єкти, у мене був блог, у мене було стабільно, люди, мені досі люди пишуть. Стабільно люди писали про ремонти, про будівництво, про все люди писали. Стабільний трафік. Тобто, в мене були курси, які я вела по дизайну інтер'єрів, по ремонту. У мене було все. І в якийсь момент, так, мене починає стріляти, що я хочу взагалі абсолютно інше. А ще до того, зараз вернуся, до мого блогу, коли я була в дизайні інтер'єрів, коли в мене були шоуруми, я починаю йти в блогінг. Це теж була дуже нелогічна історія, але мені там було цікаво розібратися. Мені дуже хотілося цього рівня популярності, рівня впізнаваності. І це мене теж, от це мені якраз дало буст того, що в мене з'явилася просто неймовірна кількість людей, які замовляли з усієї України, навіть з цілого світу дизайн інтер'єрів або там декоративні матеріали. Потім, коли от мені це перестало бути таким сильним цікавим, тобто воно було звичним вже для мене. Мені стало цікаво, а зроблю-ка я от оце, попрацюю з мисленням людей, а піду-ка я сюди. Це мене ще сильно, сильно бустануло, так? Після цього я відчула, як це заробляти там 20, 30, 40 тисяч доларів на місяць. Я відчула, як це виступати на сцені більше тисячі людей. Тобто це мене сильно розширило. І це відбулося не одразу. Це відбулося не після того, як я така, ну все, я зараз завершую бізнес, продаю і йду в нову нішу, і на слідуючий день я прокинулася, така гоп, звичайно ж, там в мене теж був шлях. І зараз мені цікаво от сюди. Я не знаю, чого тут очікувати, відверто вам скажу. Я не знаю, до чого мене приведе музика, я не знаю, до чого мене приведуть трансформаційні вечірки. Наприклад, мені вже не цікаво робити запуски продуктів. От відверто вам скажу. От в мене є додаток, це такий простір змін, і в цьому просторі змін люди будуть за $10 на місяць, да, там, або там $100 за рік, це зараз принаймні, я думаю, він буде дорожче трішки. Купувати його, там будуть практики, там я буду щомісяця проводити ефіри, ділитися всім тим, що зі мною відбувається, ділитися своїми усвідомленнями, проводити розбори і постійно його оновлювати. І отак мені цікаво працювати з людьми. І далі, можливо, я там буду ще щось запускати, а може і не буду запускати, я не знаю поки що. Але мені не цікаво це сидіти, розписувати інфоприводи, запуски, оце все продумувати, це все продажні, оці всі качелі. Мені це не цікаво. Я роблю те, що мені цікаво. І я не знаю, до чого це приведе. От ми зараз послухаємо і побачимо. І сьогодні мій основний меседж в тому, щоб Кожен з нас, хто слухає це відео, зупинився і запитав себе, що мені зараз цікаво. І мало того, те, що вам зараз цікаво, це те, куди вам треба сфокусовувати свою увагу. Не просто записати собі в список бажань, а почати робити фізичні кроки туди. Тому що це дуже сильно, бачите, як в мене світло скаче, але я нічого не виставляла, я сподіваюся, що ви з розумінням віднесетеся. Ми сидимо з вами в моїй спальні, <laughs> от, до речі, так, і ви навпроти мене, і сонце, не сонце, ми з вами спілкуємось. І от я дуже хочу просто, щоб от ви сьогодні вийшли з відчуттям новим того, що мені можна довіряти тому, що я хочу. Мені можна йти в ці ідеї. А якщо навіть ви не знаєте, чого ви хочете, що вам цікаво, почати досліджувати, тобто спитати себе, окей, мій намір зараз, відчути, а що мені цікаво. І якщо у вас немає відповіді, вже прямо зараз відпустіть. Ми такі люди, ми хочемо вже результату. Да? Я щось змінила, завтра має бути результат. Нема завтра результату, все, у мене не вийшло. А простір працює по-іншому. Те, що я вам казала, да? Не можна народити дитину на третьому місяці вагітності. З цього вийде фігова ідея. І так само іноді ми не готові до того, щоб почути відповідь зараз. Ми не готові, щоб наш результат проявився саме зараз, саме так. І тому нам треба довіритися. Тобто ми питаємо, і ми відкриті, готові до відповіді. Але коли ця відповідь до вас прийде, пообіцяйте собі, що ви прямо в той момент візьмете і підете в реалізацію досвіду. Це не значить, що треба закрити всі свої бізнеси, піти з роботи, піти з усього і почати тотально там жити. Ні. Це означає, що треба просто давати туди увагу. І якщо вам хочеться там вбити в запит, дослідити щось, робіть це. Не відкладайте. Ви побачите, наскільки сильно вас любить, творець вас любить. Як він може вас не любити, як ви є проявом творця? Я є проявом, ми є мікрочастинками творця. Ми проявляємо через себе певний досвід, який хоче пізнати творець. Ми невід'ємна частина творця, да? Мікрочастинка. І нам, <laughs> як нікому, треба довіряти творцю, тому що нас ведуть. Тільки ми дуже часто заграємося в цьому аватарі і думаємо, що це все я. І мені треба вирішити. І оце життя, і воно справжнє. А це життя <laughs> підлаштовується під те, що ви про нього думаєте. Це буде тема наступного відео. Так, я сподіваюся, що в цей час, який ви будете дивитися, або, можливо, передивлятися, вже буде додаток, і ви зможете до нас приєднатися до простору змін і вже потрапити в простір, де є найкрутіші практики, де будуть розбори, де буде ось це все, що ви зможете вже зараз прямо прослухати трек, який випущений, або вже треки, можливо, які випущені, і взагалі. Напишіть мені, що ви про це все думаєте. Дайте мені, будь ласка, коментарів, наскільки вам цінні такі відео. Це вже третє, здається, потокове відео. І хочу вам сказати, що я дуже в вас вірю. Знаєте чому?
Тому що я вірю в себе. І я вірю в кожного з вас, тому що я вважаю, що у всіх з нас офігеть, які крутезні можливості в цьому житті. І все, що нам потрібно, це чути себе, довіряти собі, йти за собою, за своїми ідеями. Не вганяти в себе в ілюзію того, що є якось як треба, а є якесь хобі, яке я реалізую, коли там зароблю всі гроші світу чи здобуду свій успішний успіх. Вот. Це все, що я хотіла на сьогодні сказати. Люблю вас, обіймаю. Іду я далі насолоджуватися тим, що в мене вийшли треки. Дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Залишайтеся в просторі змін. Па-па!